Вітаю всіх, 25 вересня і останні новини України. На жаль, а до речі, це показувало в розкладі. І вже кілька тижнів підряд. Росія вночі масово атакувала нашу Укрзалізницю. Навіть деякі потяги ховалися від обстрілів в укритті. Як це, я не розумію. Потяги ховались від обстрілів в укритті. Особливо ті потяги, які їхали через Миколаївщину та Кіровоградщину. Одещина, Миколаївщина, Кіровоградщина, Дніпропетровщина. Коротше кажучи, затримується дуже багато потягів від години до 5 годин. Так, а ну давайте спитаємо. Сьогодні вночі Росія здійснила масштабну атаку на нашу Укрзалізницю. Покажіть, наскільки великі наслідки. Наскільки великі наслідки. Наскільки великі наслідки. В очікуванні. Ну, пошкодження є, але все зроблять. Угу. Да, смерть колісниці. Смерть колісниці, навіть якісь шляхи поки що будуть перекриті. В нашому домі смерть колісниці. Да, пошкодження капітальні. Подождіть, капітальні пошкодження. Хорошо, зможуть відремонтувати це? Зможуть це відремонтувати нашу железну дорогу. Агресія. Вони знову будуть атакувати, щоб не було балансу. Дивіться, вони знов і знов кожен день, кожну ніч, кожен вечір, ну, мабуть, кожен вечір, ніч будуть знов атакувати, знов туди ж і туди ж, туди ж і туди ж. І тут, бачите, відлюдник. Це якісь оці трансформатори чи якісь те, що, ну, те, що підживлює, ну, електроенергія. Знищити оце, і тоді потяг не поїде, правильно? Тому що у нас електро ж по ці тягачі. Скоро будемо переходити на оце. Що там раніше були? Дрова чи що? Росія. Щоб не йшло військове. Щоб не їхало і не йшло військове. А по суті, та страждають звичайні люди. США готові повністю замістити постачання російського газу та нафти до Європи. Міністр енергетики країни Кріс Райт. Ого, я б сказала, ого, нарешті, да? Нарешті ми з вами дочекалися. Сподіваюсь, це правда зараз. Чекали, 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 чекали і дочекалися. А там, до речі, показували, що Європа шукає альтернативу, де це все буде брати і закуповувати. Щоб відмовитись, їм треба знайти альтернативу. Чому це все так тягнулося? Одному Богу известно, я вам скажу так. США готові повністю замістити постачання російського газу та нафти до Європи, каже міністр енергетики країни Кріс Райт. Це правда?
Це правда. Сонце, енергія, карта війни, ну, якось плани, башня. Плани, башня і карма. Хорошо, а кому? Вони готові зробити все, щоб Європа відмовилась, пішла. Пішла від Росії. А вони на цьому ще й зароблять. Хо-хо-хо. Вони ще на цьому і зароблять. Ну, хто? А США. Так, а ну давайте тепер реакцію. Я уявляю, яка там буде реакція Росії. А ну-ка, реакція Росії на оцю заяву, що США готові повністю замістити постачання російського газу та нафти до Європи. А ну-ка, реакція Росії на це. Смерть. Ну, понятно, смерть, да? Ви зрозуміли? Смерть і ілюзія, і смерть королю жезлів. Тобто якийсь король жезлів, ну, буквально чи не буквально віддасть кінці. Або когось приберуть. Ну, це смерть, ну, це великі-великі втрати, це все буде приховуватись, це, ну, для них це, звісно, повішений, ну, погано, розпач. Ну, що я можу сказати? Давайте так. Кошмарний сон здійснився їхній. Чому не можна було це зробити на початку війни? Ну, ладно, коли, ну, той Байден, він, да. Чому Трамп цього раніше не зробив? Чому тільки зараз? Скільки місяців пройшло, скільки обстрілів, скільки людей втратили? Так, вчора була комбінована атака на полігон сухопутних військ. Там висіли дрони, ну, всі розвідка, і туди прилетіла балістика. Балістика прилетіла, ви уявляєте, прямо в укриття. І є втрати, і жертви. Там було чи два, чи три, чи чотири дрони, оці, розвідка. І вони корректували огонь туди, прям балістику, і прям прилетіло в укриття, куди ховались військові. Ви уявляєте, що там? Вчорашній удар по полігону сухопутних військ ЗСУ під корректировку розвідки. Удар прямо по укриттю. Ну, це просто, це жах. Це жах. Відлюдник. Полетіло прямо на відлюдника. Відлюдник – це укриття. Дурень, дрони, балістика теж укриття.
А подождите, ну я зрозуміла, хорошо, а хто до цього причетний? Оце я хотіла спитати. Хто до цього причетний? Мається на увазі, по-любому зрадники є всередині. Покажіть, будь ласка, ось хто до цього всього причетний, що така сталася трагедія вчора на полігоні. А ну-ка, хто винен, причетний хто? Дом. Мгм. Робота, 10 мечів. Смерть. Наш дім. В нашому домі працюють люди, які працюють і на наших, і на ваших. Вони працюють на обі сторони. Тобто це хтось із тих, хто знав про якісь там стрільбища або якісь там тренування на полігоні, знав, що будуть велика кількість військових, це спеціально здали, туди і полетіли спеціально дрони, і спеціально потім дали. В общем, це зроблено спеціально, і це всі живуть в нашому домі. Вони працюють і на наших, і на ваших. Знаєте, от кого по списку не було вчора на полігоні, то, будь ласка, ось і вам і причетні. Або хтось знав. Ну, в общем, це все в нашому домі. Путін готовий до зустрічі з Зеленським, але без підготовки не буде. Але без підготовки це буде піар-акція, приречена на провал, Пєсков. Вчора Пєсков щось дуже багато заяв зробив. Ага. Путін готовий до зустрічі з Зеленським, але без підготовки це буде піар-акція, приречена на провал. Зв'язані руки. Ну, я дуже сумніваюся, що Путін готовий зустрітися з Зеленським, бо зв'язані руки, обмеження. І уход. Ніхто не хоче ні з ким зустрічатися. І смерть. Ну, всі карти кажуть ні. Відлюдник. Вони спеціально таку зробили заяву, Пєсков, нібито і згодні, і нібито відмовилися. Якось хитро, да? Спеціально для кого? Для Трампа. Заява для Трампа, що ми згодні, але багато але. А насправді ніхто ні на що не згоден. Тут обмеження, уход, відлюдник і смерть. Далі його заява. Ідея про можливість України щось відвоювати в нас є глибокою помилкою. Пєсков. Ідея про можливість України щось відвоювати є великою помилкою. А, глибокою помилкою, каже Пєсков. Башня.
Уход. Ми не підемо з пажа Пентаклі. Ми не підемо. Щоб ми пішли, ви повинні нас всіх там знищити. Ви повинні коврові бомбардировки зробити, щоб ми пішли. Хоча дуже ймовірно, що якраз з Донеччини, ну, може, не з Донеччини, в общем, не знаю, почнеться, вони будуть уходити. В них теж є обмеження, вони теж не безсмертні, і вони теж не, в них немає бездонного дна. Як і людей, так і ресурсу. А ну давайте спитаємо, чи зможуть наші звільнити, відвоювати якісь території? Чи зможуть наші відвоювати, чи зможуть наші Збройні Сили України відвоювати якісь там території? Окуповані, відлюдник. Тут, ну, дуже важко, дуже важко. Але дивіться, важко, тупик. Але я навіть тут бачу, яка буде територія перша, але буде ось дорога військових Україна. Не буду казати, яка територія. Хай це буде сюрпризом. Ну, для них я не буду казати. Зможуть. Зможуть. Зможуть, реально зможуть. І ще одна промова Піскова. Зараз йде наша війна проти України, і ми повинні її виграти. Пєсков. Понятно? Зараз йде наша війна проти України. Вже каже все прямим текстом. Вже не СВО, вже війна. І ми повинні її виграти, каже Пєсков. І що ж це за такі заяви? Що ж це за заяви? Так, Вищий суд, таємниця, гроші, ага, ого, плани. Щось плани пішли, да, именно пішли. Пішли під откос в них. Великі фінансові втрати, приховують багато чого. І я вам скажу так, що в них там відбувається вищий суд. Тому вони вже почали від злості, від ненависті казати все своїми іменами. Називати вже все своїми іменами. Бо це їхня ціль і мета була на початку. Взагалі на початку, в 2014 році.
Захист очікувань. Пєсков вже каже, що в нас війна і ми повинні її виграти. Угу. Війна, зустріч, башня. Ми будемо йти. Ми будемо йти нібито до кінця. Ми будемо йти до кінця. Але насправді не так все в них там хорошо і прекрасно. А ну, давайте спитаємо. І що? Росія виграє Росія виграє війну, яку ж сама ж почала. Росія оцю війну виграє в Україні. Повішений. Фу, слава тебе, Господи. Важко. Будуть якісь все ж таки домовленості. Луна, дуже багато обману, дуже багато хитрості у всьому цьому. Території, звісно, тут з територіями буде якось, ну, хоче собі всі території. Агресію змінить бідність. Бідність зупинить агресію. Да, удари по грошам. Да. Агресію з боку Росії зупинить бідність. Не виграє. Ну, випадає карта повішена. Якась буде зупинка, заморозка. Щось таке. Дай Боже, щоб повністю завершення якесь. Так, що ще? Зеленський вчора зустрівся з президентом Сирії і відновив відносини, дипломатичні відносини з Сирією. А нам, ну, не знаю, Зеленський відновив дипломатію із Сирією. Ну, воно взагалі нам треба. Ну, я думаю, може, і треба. Якась там, що там, купівля, продаж, повішений. Там у нас в Сирії взагалі була ситуація важка, і там взагалі ніякої співпраці не було довгий час. Я вам скажу так, що можуть бути якісь навіть військова співпраця, не тільки харчова. Ну, не тільки оце купівля-продаж. В Криму суперкриза пального. На АЗС немає жодної марки бензину. Практично всі заправки зачинені. Рух транспорту суттєво знизився. Місцеві залишились без бензину, паралізований транспорт і бізнес. Крим залишився без палива, бензина та дізеля. Крим залишився без палива, бензина та дізеля. Ну і що вони там будуть робити? На велосипедах їздити. Захист. Мгм.
Ну, в розпачі, невдоволенні. Ну що? Втрата грошей. Ну що? Ну і все. Але це все приховується якось. Так. Трамп з часом став неймовірно нетерплячим щодо Росії, каже Джей Ді Венс. Трамп з часом став неймовірно нетерплячим щодо Росії, каже Джей Ді Венс. Що це дійсно правда, що Трампу вже урвався терпець щодо Росії і він став нетерплячим, каже Джей Ді Венс. Це правда? Зміни якісь відбулися, якісь зміни, уход від смерті, агресія, таємниця, ілюзія. Ну, тому що його реально дурять, його зробили дурачком на весь світ. Ну, звісно. Хто хоче бути дурачком на весь світ? Ніхто. Я б теж не хотіла. О, мені цікаво це подивитись. Дивіться, Олена Зеленська зустрілася з Меланією Трамп на полях Генасамблеї ООН. А ну, давайте. Олена Зеленська зустрілася з Меланією Трамп на полях Генасамблеї ООН. Про що розмовляли Олена Зеленська і Меланія Трамп? Власність, повішений. Про території. Із-за чого не можуть домовитись. Вони розмовляли ось про війну, про закінчення і обговорювали головну причину. Ну, тобто, я так розумію, що Олена Зеленська доносила Меланії Трамп, чому не можуть домовитись, чому немає зупинки, ось, чому немає зустрічі, чому немає згоди. А це все із-за чого? Із-за того, що хоче Росія території, типу, все моє, все моє. А ми не можемо це віддати, тому що це наше, це наша земля. Ось що вона намагалася їй донести. Боротьба в очікуванні. Наш дім бореться. Тобто боротьба нашого дому за свою землю. Що ми відстаюємо своє. Ми не хочемо, нам не треба їхня земля, нам не потрібні їхні болота. Нам потрібно своє. І все, відчепіться від нас. Вона їй це донесла. Про Зеленського розмовляли, про агресію між Трампом і Зеленським розмовляли, що, типу, зараз вони стали трошечки краще спілкуватися. Про силу, дух, силу наших, про силу українців, про силу українського народу і силу ЗСУ. Смерть, зміни. Про зміни якісь, які будуть скоро відбуватися стосовно України.
Про щось таємне розмовляли. Про уход. Про щось таємне розмовляли. Про хитрість, про обман, про удари в серце, про війну, про розпач, про удари, про сильні обстріли, як дітей обстрілювали, про оце все. Про башню, так. Про те, що нам потрібно захистити наше небо, нам більше ППО треба, літаки, патріоти. Ну, вони поговорили практично про все. Розмовляла, скоріш за все, більше Олена Зеленська. Вона просто розказала от А до Я всю картину Меланії Трамп, щоб вона побачила от А і до Я, що відбувається. Вона, може, не просто не все досить добре розуміє. Ось такі новини.